Доброго ранку, любі малята! Вас вітає дитячий садок номер 18 «Горобинонька» і я вихователь Ніна Генріхівна. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, мов калина. І живуть там люди добрі, працьовиті і, скажу до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають про ліси і гори, про синє море, про людей і квіти. Тож скажіть, малята, що це за країна? Наша славна Україна. Ось сьогодні, малята, ми про неї і поговоримо. Різні в світі є країни, різні люди є на світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. Є з усіх одна країна, найрідніша нам усім, то прекрасна Україна, нашого народу дім. Україна – це батьківщина для всіх людей, які живуть на території. Це найкраще, найдорожче місце на світі. Ми живемо з вами в чарівній, неповторній країні, яка має назву Україна. Україна – це безкраї лани пшениці, квітучі поля льону, вишневі сади, це гори Карпати, це широкий Дніпро Славутич. Недарма кажуть про Україну красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй і оберігай усе, що зветься Україна. Малята, у кожної держави є символи. Вони характеризують державу і відображають її побут, традиції. У України теж є свої символи. Це прапор, герб і гімн.
А яку форму має прапор? Так, прямокутну. А якого він кольору? Так, синьо-жовтого. А що вони означають? Синє небо, а жовтий колір – це житнє поле. Прапор – це державний символ. Він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор має, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаєм, він святиня, знають діти. Прапор свій здіймаєм гордо, ми з ним дружні і єдині. Ми навіки є народом українським в Україні. Герб України – тризуб. Він золотий, на золотавому тлі, відображає триєдність життя – батько, мати і дитя, які символізують собою єдність, силу, мудрість і любов. На ньому можна прочитати слово «воля». Малята, відгадайте, про який державний символ йдеться мова. Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають і вголос подумки співають, і Україну прославляють. Так, це державний гімн України, це урочиста пісня, символ нашої державної єдності. Назва «Ще не вмерла Україна», і слава, і воля. Коли звучить державний гімн, треба обов'язково встати і покласти руку на серце. Крім офіційних державних символів, є культурні та народні символи, які теж символізують єдність, силу, мудрість нашого народу. До таких символів відносять калину, вербу, рушник, вишиванку і український віночок. Малята, давайте разом з вами повторимо. Наша країна називається Україна. А люди, які мешкають в ній, Так, українці. Вони добрі і працьовиті. Давайте разом з вами скажемо: ми українці. Молодці. Малята, а зараз подумайте і скажіть, а мова яка наша рідна? Так, українська. А хлопчика, який мешкає в Україні, як можна назвати? Українець. А дівчинку? Дівчинка українка. Малята, а лагідно як можна сказати про дівчинку? Україночка. Ось зараз ми з вами пограємо у гру «Скажи лагідно».
Малята, це сонце. Як можна сказати лагідно? Сонечко. А це хмара. Лагідно хмаринка. А це прапор. Лагідно можна сказати прапорець. Річка. А лагідно річечка. Це вінок. А як сказати лагідно? Так, віночок. А це рушник. Лагідно можна сказати як? Так, рушничок. А це, діти, сопілка. А лагідно сказати сопілочка. А це калина. Подумайте і скажіть лагідно. Калинонька, молодці. Це вишиванка. Лагідно сказати вишиваночка. Молодці, малята, ви дуже добре справились з завданням. Малята, а щоб ви гарніше розмовляли і краще запам'ятовували слова нашої рідної мови, пропоную вам разом з батьками вивчити віршик про нашу Україну. Ось послухайте. Ми дуже любим наш край і любим Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками. А для кращого запам'ятовування вірша вам допоможе мнемотаблиця з підбіркою відповідних ілюстрацій на кожен рядок вірша. Вчити вірш буде простіше і цікавіше.
Ми дуже любимо наш край і любимо Україну. Її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками, і ми співаємо пісні, змагається він з нами.
Малята, читайте разом з батьками книжки українською мовою, вивчайте вірші, пишайтесь тим, що ви українці. А на згадку про нашу зустріч я хочу вам подарувати синьо-жовте сердечко. До побачення, малята, до зустрічі!